Привіт всім! Незвична картинка для вас. Ну, далі буде зрозуміло, чому так. Зараз уже сімнадцята година десять хвилин. Вирішила я сьогодні зняти відео після обіду. Але зникло сонце. І ось я дочекалася, зараз у нас сонячно. А чому, коли ми прийдемо на лоджію, буде зрозумілим. Бо я весь час починаю, і та лоджія знімається е, сонячна, там, де кактуси, а ця завжди в темноті. От сьогодні буде все навпаки. Так, тут от штора закриває в мене. Це я вікно не закривала, щоб ці плектрантуси сонце отримували. Так, а фіалочки прикрила. От. Ну, пішли на лоджію. Так, любуюся я гіпоциртою, коли сонце є. І вирішила, щоб і ви полюбувалися, які в неї листочки блискучі, дивіться. Ще, правда, ще трохи пізніше, тоді вся вона буде під сонцем. От. Я думаю, відео передає, як це листя на сонці прямо переливається. Так, і сьогодні глоріоза почала розкриватися, перша квітка. Ну, вона мене здивувала, ви знаєте, ніколи такого не було. Вона завжди блідненька, але сьогодні, коли я вчора ще побачила, зовсім зелена, думаю, що це вона буде? Зелена квітка, хоча вона повинна бути червоною. Ну, от мазочки є зараз, але все рівно так не було. Я думаю, ще, що це все із-за того, може, що сонця мало було. Це в нас біда прямо. Сонця дуже мало було. Тут буде сім квіток, там п'ять ось видно. І там ще дві зверху, їх не видно. Ця глоріоза тоненька, ось, ось ця. Я думала, вона й цвісти не буде. Ні, вона дві квітки, ось два бутона випустила, а тут пожовтів бутончик.
Так, і аденіум. Майже на кожній гілці бутони. От, починають. От, де не дивлюся, навіть от тут. Так що десь через місяць буде цвісти. Ця фрезія всі, ось і це, я роздряпала, розчепірила от, головку, шейку цього цибулинки, бо вона була наче склеєна. Я вже не пам'ятаю, в прошлий раз я говорила чи ні. Ну, в общем, там появляється росточок. І стопроцентно проросла фрезія. Чому я дуже рада і пишаюся, що я змогла. Я їх всі, між іншим, отак розколупувала. Я не знаю, чого, але вони так позас... такі засохші, що там, мені здається, не вистачає сили цим росточкам проростати. Ну, це у мене таке враження склалося. Так, повертаємося. Ця половина в мене закрита. Але ви бачите, тут ці штори чудові. Я ними не можу нарадуватись, які вони тільки чудові. Вони наче притіняють і вместе з тим, і дивіться, як світло. Не темно тут зовсім. Ось хої мої тут стоять. Е, І прикриваю, бо тут дендробіум, їх треба берегти від прямих сонячних променів. Ця хоя у мене щось, не знаю, пожовтіло листя, чи я її, може, засушила була. Ну, я сюди її поставила, е, знайшла таке місце, тут їй світло буде. А, бо я, коли тут хожу, і от її нектар головою доторкаюся, у мене е, постійно злипшись волосся на голові, злипається і таке масне. Так, дивіться, красоту. Це скільки? Три, чотири, шість квіток. Антуріум. Чудово. Пуансетія до сих пор червоніє. Дивіться. Це з грудня місяця. Як її можна обрізати? Вона, мабуть, буде знову до Нового року. Рік стоять така. Ніде нічого не росте, ні листя, ні гілки. Ні, маленька гілочка була, я поставила, думаю, може укоріниться. Оце така красота.
Стрептокарпус пішов рости, все-таки тепліше у нас стало. Я думаю, що тепер багато рослин, які е, стояли от, в такому коматозному, можна стані сказати, або не цвіли, або помалу росли зовсім. Ну, тут я не скажу, що тут холодно, але все рівно не було такого тепла. Ось які бутони здоровенні. Спатіфілум. Це ось там ще дві квітки. І на цьому це цей цвіте нижній. Тут же їх стіною стоять. Ну, це, мені здається, перше цвітіння цього фаленопсиса. Там один от цвітонос був, але він завмер. Не захотів цвісти, мабуть, сили не хватало. Сьогодні я їх замочувала, поїла. Цей довго тримав три квітки, були три квітки відкриті, а три квітки так завмерли, бутони, не квітки, а бутони. А це ось розпустив оцю і ще дві розпустить. Тут теж перше цвітіння, дітки. От, бачите, яка вона маленька, а вже цвітонос. Цей розпустив останні дві чи три квітки був. Оці вони раніше, вже давно, вже місяців два цвіте. І цей ось теж на підході. Тут у мене буде красота, біла красота. Це все будуть білі. Це все од- одного родителя. <laughs> Так, епісція, красиве лист, листя і квіточки простенькі, але за рахунок красивого листя вона має такий декоративний вигляд. Так, тут ось як на сонці переливається квіточка. Бачите? Наче органза ткань є з цим, з люрексом. І цей стрептокарпус пішов рости, то довго стояв, а, це, це, не рухався. Ці продовжують стоять в пустих банках, кожен день їх оприскую. А ось і пуансетія манюсінький росточок. Це дітки дендробіума. Там у мене листок хірити. Бачу, що там, мабуть, уже дітка росте. Ось ця, оцієї хірити. І ще, а, ой, навірно, треба накривати. Прив'яли листочки. Ой, треба накривати. Я відкрила, треба було, ну, поступово, а я взяла і розщепірила. Вона під, як парнічок був.
Ну, зараз прикрию. Все. Все, як казала наша Настя маленька. А тут у мене листочки от фіалочок. І подивіться, майже кожен листочок вже ось дітки йдуть. Але ж мені багато не треба. Я буду одну використовувати дітку. От і тут Масюпуся, і там, і тут. Всі. Ні, оцей тільки листочок. Ну, я їх в різні періоди тикала сюди. О, і тут є. Саме головне, я, я і цю дуже хотіла. Е, це із гьор листям. От. Ну, так. Це ті фіалочки, які не перенесли моє омоложення. Омоло, омоложення. Так, прикрию так плівкою. Хай вони там підростають. Їх треба поступово приучати до цього. А я сьогодні я ще й думала, я знаю, тисячу разів я вирощувала ці черенки, і я знаю, що треба провітрювати, поступово привчати. Я взяла і чепірила. Ну, нічого. Тут у мене ось фіалочка. Я бачу, що вона не приймалася. Я взяла, обрізала той стовбур, він такий був вже чорний, і там уже корінці. І ось тут теж. О, як вони швидко ростуть. Скоро я їх в ґрунт оприділю. Це теж стоять оці. Я спеціально так у кришечки он, і водичка там, щоб не засихали. А це у мене на пеньках ростуть фіалочки. Я була зрізала. От, от там видно, ось, бачите, пні. О. І я тоді взяла і глибше, глубжеє посадила. От тепер буде тут у мене, це не трейлери, вони кубками ростуть такими. Так, і тут стрептокарпус так посвіжив, так почав рости, ось листочок наростив який. То стояв, стояв, а ось черенок хої. Взяла той хої, думаю, може, вона згирдиться. От. Ну, тепер пішли на той балкон, на ту лоджію. Там буде зараз е, темнувато. Хто постійно дивиться мої відео про квіти, от зараз замітять. Бачите, як тут?
Хоча тут світлі стіни і такі, як сонячні. Але все рівно, я завжди знімала, коли сонце було. Так тут ярко так. Так, Алі, а, Оліандр. Я вже багато квіток познімала, а тепер підростають і інші бутончики. Щось мені було, здалося, що вони позасихали. А це сьогодні дивлюся, ні. Набубнявили, ростуть, буде цвісти, продовжувати. Ну і тепер дивіться, ось кактуси. Бачите, позакривали квіточки, ось, бо сонця нема. Дорстенія класна. Та у мене, мабуть, кирдик. Вона вже до половини засохла зверху. Але в мене її дітка, да ще й яка дітка, скільки точок росту в неї. Супер. І бачите, вона цвісте. Та е, стріляла і в горшках у мене скрізь дорстенії були. Ось дивіться, і тут, бачите, позакривалися. А там народила аж одну квітку. Дуже. Такий кактус здоровий. І дивіться, тільки одна. Тут цей, <laughs> ця дітка, а тепер ця випускає. Це екзотичний у мене кактус, як десь у Мексиці. Чи в Неваді. <laughs> Да. Так, опунція ще не цвіла, але вже ось, мабуть, через дня два, а може й завтра вже е, розпустить свої квіточки. Так, ну та кактус там. Я не знаю, може і не видно. Вулицю видно, а ну та кактус не видно. О, може тут бутони підростають. Ох, тут наліплено скільки. Ахіменеси вже бутони. Ну, я скоро їх переставлю подалі. Тут ось кактус. Це отакий кактус. У мене були, отам десь лежать, позасихали. Вони були близнюками з самого початку. Я їх вирішила в цьому році роз'єднати. І вони роз'єднання не пережили. От, обидва пропали.
Ну, тут поріділа я туди деякі кактуси. О, циперус, шикардос, так прямо розростається на очах. І ось, дивіться, красота. Це перша зацвіла, а це сьогодні. Це вчора, це сьогодні. Ця блідіша, а ця рожевого ще кольору. Зефірантис ще це у мене. Пахіподіум стояв там на полиці під потолком, листячко було, верхушка. Переставила сюди. Думаю, щось не, неправильно я зробила. Йому темно там. Він любить сонце. Так, ну, тут каланхоя цвіте. Витягнувся, ну, далекувато від вікна, значить. Тут, мабуть, метр десь йому до вікна. І дивіться, тут церопегія, скільки там. Бачите, скоро тут будуть батоги висіть. А, і листя таке свіже, красиве. Я знаю, багато хто запитував за неї у мене. От, бачите, яке цікаве. Ще не цвіте, не бачу. Такі кувшинчики. О. Ну, фокусуйся там. Так. Оця мені сансівєрія подобається. Триходіадема. У мене бажання, щоб вона знову зацвіла. Вона цвіла ранньою весною, мабуть, у березні, а може і в лютому. Але так, три квіточки, здається. А мені хочеться, щоб тут було багато. Ну, мабуть, так і буде якось. Дождуся. Так, ну тут ця, так, щоб не виключити, красандра, там уже цвітонос у неї появився. І після того, як я підкормила її антихлорозом, листя, бачите, зелене, а те так і остається світле. Запізніло я це зробила, треба раніше було зробити. Ну, нічого, буде різнокольорова. <laughs> От. І ще в мене новина. Ось як сонячно. Гіпіаструмом. Бачите, які листя. Так.
І це в мене амариліси, які я купила в квітні місяці. Цей оцвів і немає ніякого листя, нічого, ніякої двіжухи нема. Отак стоїть. Я рідко поливаю, так, щоб ґрунт не пересихав. А цей паті німфа, листя почав, ще цей, тільки квітки я зрізала була. Я сьогодні зрізала, чи вчора, і цвітонос, а то криво росли листя. І ось сьо росте, тільки вчора чуть-чуть. І появився тут, на Божий світ, і вже ось о, сантиметра три виріс за сутки. От, цвітонос. Цей був інвалідом у мене, як я називаю, він був пошкоджений. От тепер я надію, що цей буде цвісти, як і треба. Це, між іншим, амариліс, він махровий. От. Щось тут червоне, це не ця ржавчина. Чи то так оцього треба? От. Купоросом обробити, треба почитати. Там мідний купорос і ще з чимось. Я якось виводила ці червоні п'ятна, поливала. І допомогло. Правда, не запущена така форма була. От, так і тут не треба запускати. Ну, все. Ось і огляд. Я думала, що так швиденько, а воно вже двадцять хвилин. Так, підніму. О, так хоч трохи, щоб видно було. Ну, на цьому буду а, говорити до побачення. Дякую, що заходите, що дивитесь відео в моїх оранжереях. <laughs> От, я ділюся, показую, які вони, як вони преображаються. Якщо є якісь запитання, ставте запитання, я відповім. Ну, до нових зустрічей! Слава Україні, слава нашим Зе Се У і особливо слава Пе Пе О, які нас захищають, які захищають наше небо, а відповідно і нас. До побачення, мирного неба і всім міцного здоров'я. Пока-пока.